Я не буду стояти.
Будеш.
Мені вже подобається. Піано научу. Спочатку був вірш. Він був написаний Іваном Ковалем ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді розпочалася війна в Україні. Іван Коваль, мій друг, товариш, поет. Ми з ним вже працювали до цього, і в дві тисячі двадцять другому році я йому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я йому написав, запитав, чи є в нього якийсь текст, який міг би стати піснею, який би передавав все те, що ми відчуваємо зараз. Іван мені відправив вірш «Жито», я прочитав, насправді він справив на мене враження. І я сів за фортепіано, почав складати мелодію і зрозумів, що пісня буде. Можна? О, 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 а можна я послухаю, що Анжеліка там записала вірш?
Я Анжеліка Рудницька, і це проект «Століття незламності.
Я Володимир Трач.
Історія української боротьби у піснях».
Ну, дивися, вони тут багато написано.
Чи там на вибір є ще, да?
Та я, я буду потім вибирати все рівно. Я так розумію, ми відштовхуємося від.
Зараз я, коротше, пропишу, а ми потім.
Да. А потім я.
Ми з Володією, вже в нас є така фото в білому. Ми на одній сцені виступали, але не співали ніколи разом. А це така несподівана була пропозиція моя. Кажу: Володя, я закохалася в твою пісню «Жито». Вона така пронизлива, чуттєва і водночас дуже глибока і сильна. Єдина проблема з цією піснею, що мені не можна її виконувати без Володимира Трача. Тому, коли ви захочете її послухати, ви можете запрошувати або Володю, щоб він її співав, або нас разом, якщо в нас разом буде час.
А в нас вийде все добре і...
Так.
Жити будемо ми.